Ненсі, ти вже придумала першу страву? Так, зараз побачимо. Вау, це ж паста! Чудова страва, адже є так багато способів її приготувати. Ну що, Брітні, є ідеї? Акуратніше, такими темпами всі твої макарони виявляться на підлозі. Тепер треба трохи почекати. Але, схоже, Брітні про це не знає. І що вона збирається робити? Вона що, підрізає макарони як газон? Який жах! Так, бабуся, покажіть онучці, як це робиться. Ось так. Трохи терпіння та макарони готові. М-да, і це вони називають пастою? Ну вже ні, то не піде. Беремо ці макарони і викидаємо їх на смітник. Там їм і місце. Зараз я покажу вам, як працюють справжні профі. Беремо трохи борошна, одне яйце, щіпку солі і тепер секретний інгредієнт. Ха-ха! І наше тісто набуде незвичайного кольору. Подивіться на цю красу. Ідеально! А тепер накриваємо тісто харчовою плівкою і чекаємо. Справжні шедеври потребують часу. Чекати під час готування – це ще та мука. І як же нудно. О, а ось і таймер. Ну що там далі, шеф? Розкочуємо наше тісто качалкою. Ух, непроста робота. Що таке? А, забруднене обличчя. А, так, краще. От і чудово. А я продовжую готувати шедевр. Ріжемо локшину, додаємо ще трохи борошна і кидаємо в кастрюлю. Вітаю, містер Восьминіг. Так, я також радий вас бачити. Ці восьминоги чудово мені підійдуть. Підсмажую їх на пательні, додаю трохи вершків. А тепер додаємо нашу чудову пасту. Мама мія! Це просто витвір мистецтва. Залишилося лише сервірування. Ви тільки подивіться на це диво. Браво мені! Що? К- кетчуп? Який жах! М-да, наскільки ж відрізняються один від одного наші учасники? Брітні, що ти робиш? Схоже, у неї затверділи макарони. Що ж тепер робити? Ідея! Локшина швидкого приготування. Це завжди вірно, швидко і досить смачно. Але чи буде ця локшина смачнішою за пасту бабусі та шефа? Зараз і дізнаємось. Ненсі, час куштувати страви. Вау! Ого, ця паста виглядає незвичайно. Зараз спробую. Це що, восьминоги? Цікаво.
Ой, фу, який жах! Це просто огидно. Гаразд, ця паста виглядає більш апетитно. Зараз спробую. О, мій улюблений кетчуп. Так, це дуже смачно. Але є ще один кандидат. Ого, це ж моя улюблена гостра локшина. Ух, зараз спробую. Ммм, який смак. Ой, у когось є склянка води. Фух, я гаразд. Це було круто, переможця знайдено. Іноді, щоб перемогти, не обов'язково робити багато. Навчайтесь у Брітні. Так, що у нас тут? Ого, чіпси. Ну, звичайно, хто не любить чіпси? Зараз ми дізнаємося, хто з наших учасників найкраще готує ці ласощі. Брітні, що це ти робиш? Онука, дай сюди, я тобі покажу. Картопля легко чиститься за допомогою спеціального ножа. Тепер розрізаємо на такі ломтики, включаємо нашу плиту, не шкодуємо олії, щоб наші чіпси просмажилися як слід. Бачиш, Брітні, нічого складного. Окей, зараз спробую. Ого! Оу, це що, дощ картопляної шкірки? І все одно ця картопля зовсім не виглядає очищеною. Це ще простіше, ніж я думала. Класно в мене вийшло, та я справжній профі. Тепер ось так. Бабуся казала, що не треба шкодувати олії, я пам'ятаю. Упс, тільки не це, кипляча олія. Здається, ти знову все переплутала, Брітні. Подивися, які акуратні чіпси виходять у бабусі. А як у вас справи, шефе? Ого, навіщо йому знадобилися коржики? Таких чіпсів ви ще ніде не бачили. Це мій ексклюзивний рецепт. Гарненько просмажимо до хрусткої скоринки. Ну і, звичайно ж, вишенька на торті. Мій фірмовий соус. Справжній шеф не боїться працювати із вогнем. Подивіться на цю консистенцію. Просто чудово. Але, звичайно ж, це ще не все. Фінальний штрих – нарізати у повітрі часточки лайма. Готово! Бон апеті! Нічого собі, шеф не перестає нас дивувати. І як і Брітні. Який жах! Всі мої чіпси згоріли. Що тепер робити? Так, яка досада. Ну не сумуй, моя хороша. О, сирний порошок. Так, можливо, він замаскує смак горілих чіпсів та заодно маскуючи чорний колір. Яка геніальна ідея, Брітні. Чіпси бабусі теж готові. Ну що, час дегустації. Вау, як багато чіпсів! Це просто свято якесь. Почнемо з цих. Виглядають кумедно. Ой, що це за смак? Огидно.
Сподіваюсь, ці мене не розочарують. Мм, чудово хрумтять. Ого, ці чіпси такі незвичайні. Скільки тут сиру? Мм, непогано, непогано. Але ці чіпси все одно були кращі. І бабуся здобуває заслужену перемогу. Ура! Цікаво, що нас чекає у третьому випробуванні. Вау, це ж торт! Нічого собі! Смачно, але його не так просто готувати. Сподіваюся, наші герої готові до цього випробування. Вау, скільки інгредієнтів! Брітні ледве тримає себе в руках. Дивись і вчись, онучко. Для початку беремо крем, наносимо його на коржі. Ось так. Тепер розмазуємо лопаткою. І так само чинимо з іншими коржами. І не забуваємо про краї. Щоби тортик вийшов у вигляді сердечка, беремо спеціальну форму. А далі найцікавіше – починаємо декорувати наш торт за допомогою шоколаду. А куди поділося Брітні, Брітні? Гаразд, тримай. Так, на чому ми зупинилися? Так, декоруємо наш торт. Прикрашаємо його шоколадками збоку, а згори солодким драже. Чим більше кольорів, тим краще. Ну от і все, торт готовий. Вийшло дуже гарно. А що це задумав наш шеф? Бути кондитером – це особлива майстерність, і мої торти – це завжди витвір мистецтва. Зараз я вам покажу, який торт готують у моєму ресторані. Я називаю його «Літня веселка». Ось так. Хм, забув, навіщо це мені? Ах так, точно. Останній штрих. Прикрашаємо наш чудовий торт. А тут будуть чудово дивитися кремові хмарки. Готово! Так, я знаю, знаю. Нічого кращого ви ніколи й не бачили. Нічого собі, навіть бабуся у захваті від такої краси. А як твої справи, Брітні? Гей, спокійно, що тобі зробив цей бідний торт? Так, Брітні, як завжди, не блищить акуратністю. Але головне, що вона намагається, правда ж? Майже готова, справа за малим, прикрасимо торт. Добре підсмажимо це посипання. Ось так. Вийшла класна кольорова глазур. Заливаємо її ось сюди. А зараз увага! Вау, це було ефектно! Торт і справді виглядає чудово, але, схоже, це ще не все. Брітні додає крем по краях торта і готово. Смачного, Ненсі! Нічого собі! У мене ніби день народження. Три дня народження одразу. Першим спробую шматочок цього красення.
Вау, неймовірно. Але треба спробувати інші. Мені подобається його колір. Спробуємо. Непогано. І нарешті останній претендент. Як тут багато кольорів. Нічого собі, це мої улюблені драже. Ням-ням-ням. Так, це теж дуже смачно. І який мені обрати? Дайте но подумати. Перемагає райдужний торт. Що тут скажеш, робота професіонала. І так, останнє випробування. Ого, це ж гарячий шоколад. Обожнюю. А який напій ваш самий улюблений? Пишіть свої варіанти у коментарі і, можливо, наступного відео наші герої приготують саме його. І так, додаємо какао-порошок в гаряче молоко. Туди ж відправляємо плитку шоколаду, а тепер гарненько розмішати. Гарячий шоколад готовий. І, звичайно ж, його треба пити з самої кращої кружки. Як же це мило, але для шефа це, схоже, дуже просто. Зараз ви побачите, як готується самий смачний гарячий шоколад. І так, основа у мене така, як і у бабусі, і туди я додаю збиті вершки. І, звичайно, маршмеллоу. І заправляю це все запашною корицею. Вуаля! Гарячий шоколад готовий. А чим це займається Брітні? Схоже, у неї є ідея, як прикрасити свій гарячий шоколад. Збиті вершки, шоколадний сироп та драже. Навіть дуже чудово. Але це ще не все. Останні штрихи, печиво і солодкі трубочки. Вийшло чудово. Молодець, Брітні. Ну що, дегустація? Нічого собі. Так, спочатку хочу спробувати це. Ммм, який насичений смак. Тепер ось це. О, який кухоль. Бабуся, це так мило. Спробую. Ммм, да, не дуже. І наш останній учасник. Хм, ну так собі. Так, здається, я знаю, хто переміг. Ось цей напій. Вітаємо з перемогою, Брітні, але усі наші учасники великі молодці. Сп... Добрий день, хвилинку. Солодощі віддаємо. Їх у лікарню проносити не можна. Розійшлись. Що з ним? Мені погано. Скоріше, везіть до операційної. Так точно.
Кого ви привезли? У нас більше нема ліжок. Стійте, це ж мій брат. Що з ним? Фух, я мало справді рахунки з життям не звів. Привіт, Ненсі, це пранк. Ми принесли тобі солодощі. Ти щаслива, моя маленька ласуня? Ось це так. Та цього вистачить, щоб всю лікарню нагодувати. Кращий брат у світі. Як я давно не пив колу. Кіткат краще всього. І ментос також смачний. Ля-ля-ля. Ану стояти. Ви що, не бачите табличку? Цукерки на базу. Ну ось. О, ні, вона що, і мої чіпси забере? Хоча ні. У мене є ідея. Ніхто не пропустить Теда із чіпсами, але пропустять медбрата з чіпсами в кишені. А мені класно підходить уніформа. Привіт, красуня, я твій колега. Не пам'ятаєш, ми ж разом навчалися. Я прийшов замінити тебе. Відпочивай, моя хороша. Всього самого найкращого. Так, пані, хвилинку. Бачите цей знак? З цукерками не можна. Віддавайте та проходьте. Як же круто! В мене тепер ціла коробка солодощів. Піду і віднесу це все сестричці. Сестричка, у мене для тебе сюрприз. Це ціла коробка солодощів. Забрав її на реєстрації. Тут є чіпси твої улюблені. Я так і знав, що тобі сподобається. Як же смачно! Ага. Колега, а ти що тут робиш? Ану, стояти! Я з тебе всі цукерки виб'ю, шахрай. О, ні, куди мені подітись? Дівчина, тримайте міцніше та не їжте. Дівчині потрібна термінова допомога, я її відвезу. Голова розколюється. Пані, хвилинку. Солодощі здаємо. Ай, чи можна трохи тихіше? Проходьте вже. Е, здрастуйте. Добрий вечір, я лікар. Іду спокійно до свого кабінету. Що таке? У вас є щось від головного болю? Зранку розколюється. Так, звичайно. Зараз я де-небудь знайду. Є у мене одна пігулка. Завжди допомагає. Миттєво. Велике дякую. Ви мене врятували. А це точно ліки? Мені здається, що вони не бувають такими солодкими. Це ж Скітлз. А тут я раптом згадав про важливу справу і ліки заберу. До побачення. І він дає мені цукерку, а не пігулку. Хвилинку. Увага на знак. Солодощі не можна. Ой, все, забираю та проходьте.
Леді, а пропустіть мене вперед. Дякую. Мене тут нема. Ой, помітила. Вітаю. Ну я поїду. Це що? Скітлс стежка? А ну, хлопець, на колясці стояти. Чому після тебе йде цукеркова стежка? Ага, жорстке порушення правил. А ну-ка котись з моєї лікарні зі своїми солодощами. Ще й побіг нахаба. А ви, мадам, чіпси мені та вперед. О, вас виписали? Чудово, вітаю. Катайтесь обережно на своєму велосипеді. Ой. Ну, в якомусь сенсі і добре, що ви недалеко уїхали. Давай но назад в палату і обов'язково скажи лікарю, щоб поставив заборону на велосипед. Бідолашна. Це ще хто? Вам чимось допомогти? Привіт, красуня.
Oh my.
О, ви султан? Ось це так. Троянда, пір'їни, мені? Як мило. Я прийшов обирати собі дружину, ти мені подобаєшся найбільше. Здається, непогано виходить. Ой, хто це? Як це хто? Це ж я, твій брат Тед. Схожий на багатого султана. Ось тільки в мене багато не грошей, а солодощів. І це все тобі. Хочеш? Звичайно. Дуже смачний мармелад. Ага. Стояти. Солодощами не можна. Так, так, у всіх щось болить, але солодощі не можна, віддавайте. Віддавати? Я тільки відкрив упаковку.
Hmm.
Треба щось вигадати. Точно. Зараз я сховаю свій скітлс так, що ця медсестра не помітить. Мені потрібна лише порожня упаковка Pringles та штучна рука. З'єднуємо, додаємо бинти та засипаємо всередину цукерки. Геніально, правда? А тепер потрібно успішно пройти повз. Не віддам, кіткот. Віддаш, віддаш. Отож, юначе, стривайте. Що це у вас з рукою? Ай, болить. Прошу вибачення, скоріше біжіть до лікаря. Купилася. Ненсі, я зламав руку, мені так боляче. Мій бідолашний братик. Як так вийшло? І ти купилась. Це ж пранк. Який жах! Я не ламав руку. Це потрібно було для того, щоб пронести цукерки. Подивись, скажи, що геніально. Дуже круто. Ти, як завжди, виручив. Еники-беники їли вареники. Ну ось, я перша відкриваю. О, найсмачніша шоколадка. Що це з нею? Така м'яка. І що з нею робити?
Хм. О, я зрозуміла. Її треба остудити. Так, ось мисочка з льодом. Спочатку я розріжу пачку і видавлю шоколад прямо на лід. У мене вийде смачне шоколадне серце. Чудово! І справді класно вигадала. А тепер я його з'їм. Ммм, смакота. А в тебе що? О, у мене теж шоколадка. Супер. Ого, моя заморожена. Така жорстка. Ніяк не відкусити. І не ламається. Ну ж бо дурна шоколадка. Не виходить. Гаразд, я її просто оближу. А я продовжу робити різні фігурки. Наприклад, квіточку. Яка краса! А головне, що дуже смачно. Солодка шоколадна квітка, те, що треба. Так, подивимося. Локшина – це смачно. Зараз я її з'їм. Ой, а це що таке? Вона заморожена. Ось це так. Відкусити неможливо, вона дерев'яна. А ось мені пощастило, у мене смачна гаряча локшина. Отак, просто чудово. З великим задоволенням з'їм її всю. Отак. Ой, що відбувається? Я вся палаю. Вона була гостра. Ой. Ой, мої палички. Ой-ой, здається, знову підступає. А, припини. Ого. Ти розтопила мою локшину. Нічого собі. Смачно, велике спасибі. Кручу верчу, це моя. Подивимось. О, піца. Клас. Отак, вона ще гаряча. Смакота. Не терпиться спробувати. Отак, запах неймовірний. І на смак просто неперевершено. З'їм я ще шматочок, а ти відкривай свою кришку. Ура! У мене теж піца. О, ні, вона вся вкрита кригою. Що робити? І їсти, звичайно. Але ж вона кам'яна, як її їсти? Неможливо навіть шматочок відірвати. Ну ж бо давай. Дурна холодна піца, а я така голодна. Будеш. О, дякую, подружка. Дуже смачненько.
Цікаво, що там? Давай закинемось, хто перший відкриває. Я перемогла, я відкриваю. О, якась насолода. Думаю, це смачно. Але що це? Ти не знаєш? Не знаю. Подивимось, що в мене. О, чупа-чупс. Який великий. Спробую. Ой, мій язик. Язик прилип. Який жах. Допоможи. Я тягну, але нічого не виходить. Вигадала. Склянка води допоможе. Ось так. Полью трішки. Відліпляй. Ох, мій язик горить. Дуже боляче. Спасибі. Я рада, що вийшло. То що ж у мене? Це ж рідка карамель. Яка ж це смакота? А ще з допомогою трубочки можна пускати карамельні бульбашки. Краса! Ага, і смакота. Будеш? Ні, дякую. Ну що, я або ти? Давай ти. Добре. О, у мене щось із Макдональдс. Цікаво, що там? Клас, це нагетси. Отак, зараз спробую. Ой, гарячий. Трішки остудити. Отак, такі класні. А ти чого сидиш? Відкривай. Ой, точно. Що? Це коробочка нагетсів. Але що з ними робити? Вони ж заморожені. Як же його з'їсти? Зовсім не кусається. Такий твердий. Шкода. А в мене смачненькі. Хм, здається, я дещо придумала. Зараз я розігрію свій нагетс за допомогою вирівнювача для волосся. Клас! Який гарячий! Дивись, тепер мій нагетс такий же смачний, як і твій. Отак, класно я вигадала. Молодець. А можна я відкрию обидві? А я закрию очі. Вау, коктейлі! Ей, дивись! Я чуть не оглухла. О, коктейль, здорово! Зараз я його... Гей! Він що, заморожений? І як його пити? Може, я зможу дістати? О, так краще. Тепер я зможу з'їсти його як морозиво. Смакота! Тут ще зефірки. Супер! Ну, гаразд. А тепер я вип'ю свій шоколадний коктейль. О, так, насолода. Це було супер. Подивлюся. О, яка краса! Млинці з сиропом та маслом. Виглядають дуже апетитно. А який аромат! Ну що, прилади в руках. Я готова до дегустації. Відріжу шматочок.
Отак, це не перевершено. Ніж мені не знадобиться, буду їсти цілком. Цікаво, а у мене що? Ну ось, заморожені вафлі.
What?
Вони ж кам'яні. І що з ними робити? Я гадки не маю. Може, я спробую їх розрізати? Що? Навіть ніж зламався. Ну, добре. Тоді я візьму пилу. Ти що робиш? Потрібно підстрахуватися. Зараз я розріжу ці вафлі. Ось тепер можна спробувати. Візьму половинку. Ой, важкувато, звичайно, але я їх з'їм.